Щиро дякуємо вам за подарунки, надані для діток нашого закладу. Наш заклад називається Комунальна установа Волинський обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Ці іграшки нам будуть дуже доречні, тому що діти зможуть докласти свої зусилля, гратися, розвиватися. І в кабінетах ось цих вони будуть з викладачами, з вихователями. Це дуже пригодиться. І спортивний зал у нас є, де у нас є вихователь з спортивного виховання. І це все нам буде дуже доречно.
Подякувати нашим захисникам, що своїх дітей ми маємо можливість виховувати на рідній землі.
Зробити такі приємні подарунки, а також поповнити ресурсні кімнати цього закладу гарними розвиваючими іграшками.